Дивіться, який фасад вентильований. Яка система, дивіться. А, от дивіться. Бачите, забивають, забивали такі штирі. Тут вони такі, бля, коротше, ну капець тяжка, серйозна система, коротше, тяжка. І фасад такий пл- тяжкий, капець, ці плити. Кути вони формують, я вже казав, а тут не бачу. На відкосах формують. Е, Вирізають самі. Джин-джин-джин. Коротше, то не такий нелегкий фасад. Я вам скажу, так. Що, відкрито? Закрито все?
Ну, ти, ну.
А коли він буде, казав?
Казав, що будова буде відкрита, нахуй. Коли буде, що ніхуя не казав.
Ви ж не спитається, коли, може, того керівника не буде, блядь?
Казав, що буде, бо вчора дзвонив до нього. Тут сьомого немає.
Що немає самої? А, двері під'їзд відкриті.